Німеччина надає ще 65 мільйонів євро на ремонт української енергетичної інфраструктури. Про це повідомили у Мінекономіки ФРН. Так, федеральний міністр економіки і енергетики Німеччини Роберт Габек наголосив на важливості такої підтримки, нагадавши, що українська енергоінфраструктура залишається під загрозою через постійні російські авіаудари. Гроші надійдуть до Фонду енергетичної підтримки України, який фінансує закупівлю запчастин і обладнання для зруйнованих енергооб'єктів. Водночас частину коштів спрямують на проекти переходу до зеленої енергетики. Ну і от до інформації про те, що Офіс президента начебто знову хоче звільнити очільника військової розвідки Кирила Буданова. Про це виданню New Voice повідомило джерело у секторі безпеки і оборони України. Зазначається, що на посаду керівника ГУР вже нібито є більш лояльна до влади персона. І найбільше цей процес начебто лобіюють, за словами співрозмовника редакції, керівник Офісу президента Андрій Єрмак і заступник голови СБУ Олександр Поклад. Саме останній і планує очолити ГУР. Варто зауважити, що прес-служба СБУ в коментарі НВ спростувала інформацію про плани призначити Поклада керівником ГУР. І також не підтвердили цієї інформації і джерела в СБУ видання «Телеграф». А в оточенні Буданова її взагалі спростували. Офіційної реакції, між тим, на ці повідомлення поки не надходило.